Вітаю, шановні! В цьому відео на каналі HOSTiQ я детально розкажу та покажу, як увімкнути SSL-сертифікат на OpenCart. Коли ми відкриваємо сайт, то бачимо червоне попередження поряд з нашим доменом. Це говорить про те, що на сайті не встановлено SSL-сертифікат. Як ви пам'ятаєте, у мене вже є SSL-сертифікат. Він йшов як подарунок при замовленні хостингу. Далі потрібно його активувати та встановити на хостинг. Я не буду зараз показувати, як це зробити, бо в нас на каналі є окреме детальне відео на цю тему та інструкції у текстовому форматі у Вікіпедії хостингу. На сайті на OpenCart SSL-сертифікат ще треба додатково увімкнути. Зараз я покажу, як це зробити. Увійдіть до панелі керування OpenCart та перейдіть у меню зліва до розділу System, потім Settings. Далі у рядку з вашим доменом натисніть кнопку «Редагувати». На новій сторінці перейдіть на вкладку «Сервер» і знайдіть розділ Security. У рядку Use SSL оберіть Yes і збережіть зміни у верхньому правому куті. Щоб все спрацювало, потрібно відредагувати конфігураційні файли config.php, які зберігаються у кореневій папці вашого сайту та папці Admin. Зайдіть у cPanel та відкрийте менеджер файлів. Перейдіть до кореневої папки сайту public_html. Знайдіть у папці файл config.php. Клацніть по ньому правою кнопкою миші та оберіть Edit. На початку вмісту файлу знайдіть рядки з адресою вашого сайту. Перевірте, щоб там було вказано HTTPS, а не HTTP. Після цього збережіть зміни або просто закрийте файл, якщо змін не було. Поверніться до кореневої папки сайту. Перейдіть до папки Admin. Знайдіть там файл config.php, відкрийте його і перевірте те ж саме. Готово. Тепер можна налаштувати редирект з HTTP на HTTPS. Це потрібно, щоб люди, які будуть вводити домен у браузері з HTTP, все одно потрапляли на захищену версію сайту. Для цього зайдіть у менеджер файлів та у кореневій папці сайту знайдіть файл .htaccess. Цей файл спочатку може не бути видно, оскільки крапка на початку робить його прихованим. Натисніть налаштування у верхньому правому куті та поставте галочку біля опції «Показати приховані файли». Після чого натисніть «Зберегти». Ось ми бачимо файл htaccess.txt. Якщо цього файлу тут не буде, пошукайте у інших папках, наприклад, у папці admin. Або спробуйте знайти файл по назві через пошук. Натискаємо «Редагувати файл» та бачимо напис, що файл треба перейменувати, щоб він запрацював. Перед цим додайте у файл такий запис. Запис треба розмістити у файлі зверху, інакше він не спрацює. Його ви можете знайти в описі або у статті за посиланням під відео.
Не забудьте перейменувати файл htaccess. Натисніть правою кнопкою миші по файлу, оберіть Rename та приберіть .txt з назви файлу. Тепер зайдіть на свій сайт у новій вкладці браузера. Зліва від домену не повинно бути червоних попереджень. Якщо ви їх бачите, спробуйте почистити кеш браузера або зайти на свій сайт з іншого браузера. У мене помилка зникла після того, як я перезапустив свій браузер. Тепер відвідувачі не боятимуться заходити на мій сайт. На цьому все. У наступному відео детальніше розкажу про налаштування OpenCart. Якщо щось не вийшло, або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі.